Всім привіт! Сьогодні була в супермаркеті Netto і закупила трошки продуктів. Насправді тут є дещо таке об'ємне, тому в мене ось мій звичайний стіл повністю зайнятий продуктами. Розповім зараз, що саме придбала і скільки витратила. Витратила я 86 євро, ну там з копійками, і в мене з'явилось бажання, <laughs> так би мовити, націлила свій фокус уваги на те, щоб змінити наші харчові звички, покращити їх, харчуватися здоровішою їжею. Подивимось, як мені це все вдаватиметься, докладатиму зусиль. І сьогодні саме з цією метою деякі продукти купила і розповім, що ж саме я обрала. Отже, буду йти за чеком і розповідати. Так, не підготувалася, я купила одну сумку для холодних заморожених продуктів Netto, і я її вже віднесла в комору. Євро 51 вона коштує, така величенька, на 40 літрів. За нагоди якось ще раз покажу, але ось зараз без демонстрації. Netto Légumes secs, що це в нас таке? Цікаво. Євро 46 коштує. Скоріше за все, це <clears throat> ось такий гарнір. Тут в нас булгур, соя, сочевиця коралова і кіноа червона. Все це такі ось зернові, зерно. Насіння, до речі, теж в пластівцях 10 хвилин має варитися. І це ось, бачите, тут навіть позначка є, що це source de protéines, тобто ресурс протеїновий. І, ну, це ось <laughs> зразу з першого разу показую вам, що я вирішила змінити і який гарнір додати в наш раціон. Ще на що зверну вашу увагу і на що сьогодні я особливо звертала увагу. Я завжди це помічаю, але тут особливо в мене, ну, вибір саме був заснований на ось такій позначці на продуктах у Франції. На упаковках є ось Nutri-Score, тобто рейтинг харчових продуктів, і тут рейтинг А, тобто воно дуже корисне має бути. Подивимось, наскільки нам тут вистачить. 400 грамів. Ну, доволі дорого коштує, насправді. 3 з чимось євро, там кілограм виходить, ну, а 400 грамів за євро 46 придбала. Так, відчуваю, що відео <laughs> буде довге, буду багато розповідати. Blé pré-cuit. Це в нас перловка. Ось так я її бачу і думаю, що це вона і є.
клітковини, ресурс. Джерело, от, правильно сказати, джерело клітковини, теж поживна цінність. Тут ось один А стоїть, перша. І давно ми такого тут у Франції не їли, в Україні, в Києві я готувала, може, раз на 2 тижні, інколи частіше, інколи раз на тиждень. У нас був такий гарнір, і я знаю давно, що це дуже корисне. Корисне таке зерно споживати. А тут, бачите, давно, вже майже 4 роки такого не їли, будемо виправлятися. Але теж доволі дорого коштує, 500 грамів, євро 57, тобто 3 євро кілограм перловки, рахуйте. Це доволі дорого. Ну, 150 гривень за кілограм перловки. Думаю, що в Україні точно дешевше має бути, тим більше, що є можливість не запаковано ось так гарненько, а на вагу придбати. Сумую за цим, <laughs> не вистачає мені такої можливості економії. Так, тут в мене спагетті, переміщуюсь на інший кінець столу, бо тут положила. Давно ця акція, це останні вони вже розпродають, тож вирішила взяти. Акція в тому, що 5 купуєш, шостий безкоштовно. Пів кіло ось таких спагетті високої якості, вони, до речі, теж тут ось А стоїть, позначка з твердих сортів пшениці. І, ну, спагетті ми їмо доволі часто, тож треба було. І виходить євро 28 кілограм. А я нагадую, що в соціальному магазині я беру макарони за ціною євро 20 кілограм, тобто ціна соціального магазину. Фактично мені виходить завдяки ось цій акції. Бачите, тут така упаковка, їх тут справді 6 штук, ну, 3 кілограми тут. 3 кілограми, відповідно, 3,85 я заплатила за ці спагетті, буде в нас трохи запасу. Далі купила питний йогурт. Тут, до речі, не звернула увагу. Бачите, тут вже поживна цінність Б стоїть. І я впевнена, що це через цукор. Написано, що джерело кальцію і без колорантів, тобто без фарбників. Але, я думаю, через додавання цукру, саме тут вже не А, а Б, але все одно це йогурт, як не крути, хоч він і питний. Діти, нас чоловік привіз з Іспанії, з Барселони, дві упаковки, здається, питного йогурту, і прямо за вечір діти все випили, все пішло, їм сподобалось. Вчора він теж з Алді приніс таке, і ми зробили висновок, що діти засумували за питним йогуртом, вирішили його трошки частіше купувати. І коштує ці 8 пляшечок 2,69. Ось так. А єдине, що, ну, тут ще ж, бачите, пропозиція, 6 купуєш, 2 в подарунок. Скільки тут його? 180 грамів, не так вже й багато. Така <clears throat> порція невелика.
2,59. Так, далі це пляшка вина. Бачите, <laughs> не все таке здорове. Хоча потрошку вина можна завжди. Це <laughs> у деяких спеціалістів і дослідників вважається, що в межах норми. Але ж ну, тут таке різноманіття цього вина, що є можливість пробувати весь час щось новеньке. Ось така пляшка 750 мл білого вина в Луарі. <clears throat> Край виноробів такий, і коштує ця пляшка сухого вина в нас 2,69. Так, далі молоко, власне, за яким я поїхала. Ось 99 центів літр молока, нічого особливого, середньої жирності. Всього 2 літри взяла. Далі в нас це буряк червоний, почищений, зварений, почищений, так ось продається в такій упаковці. Дуже зручно його так насправді споживати. А взагалі сирого буряка не знайдеш, доволі важко і доволі рідкісний продукт саме сирий. Ось такий завжди можна придбати. Ну, це до гарніру, замість салату можна споживати. Пів кіло коштує 90 центів. Так, вже звареного, почищеного червоного бурячка. Далі пюре томатне взяла. Мені здається, раніше брала, але щось не захотіла набрати. У мене ще є томатна паста, але ось взяла пюре саме, воно таке більш рідке і підходить для соусів. Наприклад, сьогодні, можливо, у нас буде соус болоньєзе будемо робити, і ось це пюре буде доречним. Коштує 52 центи. Тут його 300, ні, 500 грамів такого пюре. Далі брокколі 900 грамів, євро 98 коштує. Я частенько купую, не тому, що прямо от вирішила щось здоровіше придбати. Я думаю, ви помічали. Єдине, що місяця 2-3 я вже, мабуть, і не купувала. Не знаю чому, то в магазині не було, то на око не потрапляло. А, згадала, і останній раз, коли я готувала, то його щось діти не дуже, ну, переїли, я так вирішила зробити паузу і ось сьогодні придбала. 2,20 коштує кілограм, і це дуже непогано. Дешевше виходить, ніж свіжий брокколі купувати з таким з гілкою, а тут ось суцвіття самі продають. І це, на мою думку, так економніше виходить. Далі євро 38. Євро 38.
Значить, я придбала ось такі горішки, купила мигдаль. Мигдаль виявився дешевше, ніж інші горіхи, ніж грецький горіх, волоський, вибачте. Волоський, кешю і лісовий горіх, ліщина. Тому взяла тільки такий, мабуть, хоча, звичайно, треба різноманіття, буду шукати, можливо, будуть інші пропозиції. Але що я хотіла сказати? Я взяла два пакета ось такого. Це не смажений, не солений. І такий мигдаль був в відділі для кулінарії, так, для приготування їжі, там, де приправи і все таке інше продається, родзинки там теж вони продають. І тут ціна десь 14 євро кілограм виходила. Ось що я помітила. Коли я прийшла у відділ, і цей мигдаль смажений і солений, мені здається, це трохи гірше, ніж просто сирий. Тому, мабуть, не знаю, і ціна 11 євро всього кілограм, тобто на 3 євро кілограм дешевше. Подивимося, все одно діти більше б хотіли це споживати. Розмірковую ще над цим, але вирішила почати з цього, з таких пакетиків. Можливо, знайду десь місце, де продають більшими об'ємами і дешевше. На ярмарку треба перевірити. Бачила, що є там продавець сухофруктів різних, горіхів, але ніколи не підходила, не дізнавалася. Тож треба буде це зробити. І, значить, євро 38 ось такий коштує мигдаль 125 грамів, а де ось інший? Ну, коли нас даже... А, бачу, євро 77 і теж 125 грамів. Ось така різниця. Далі, що в нас ще? Колін. Не пам'ятаю, щось гуглила, дізнавалася, але зараз не згадаю, що це за риба. Точно в неї є назва українська, але зараз не скажу. Але ж в рамках <laughs> нашого переходу на здоровіше харчування ми справді риби їмо небагато, треба це виправляти. І ось така пропозиція є в Netto, це заморожене філе 400 грамів. 400 грамів коштує 2,48. Ну, я, відповідно, взяла дві коробки, це нам на одну вечерю буде. Далі, що в нас ще? Пюре картопляне. Ось закінчилося. Вчора готували. 500 грамів, тут 4 пакетики. Зазвичай одного пакетика вистачає на гарнір, ну, потроху, не багато, але кожному, ну, достатній кількості, так, щоб кожен з'їв. Тож ми ще додаємо щось в якості салата, основна страва. Ось на 4 такі гарніри має вистачити і коштує це євро 50.
Ось так, недорого. І знову ж таки про поживну цінність. Тут стоїть категорія А. Далі тартінет. Це я купила сир м'який до бутербродів на сніданок. Такий ось м'який сир. Зазвичай його беремо, коли я роли готую. Ну і до бутербродів, сендвічі ми з таким сиром робили. Ну, а зараз теж до таких бутербродиків ранкових взяла. Коштує він, скільки тут. Єдине, що бачите, що не зауважила, поживна цінність тут де стоїть. Угу. Цікаво чому. Ну, він підсолений, звичайно, але щось таке. <laughs> Оцінка в нього як в чіпсів, буквально. Цікаво, цікаво. Треба буде порозмірковувати над цим, що ж там такого може бути, не такого корисного. Нехай 300, трошки засмутилася, але нехай. Все одно це смачно з'їмо. Євро 83 центи коштує 300 грамів такого сиру. Далі макаронні вироби. Ось такі бантики, метелики. Пів кіло коштує 65 центів. Ось так. Мерлю блан. Це в нас мерлуза. Мені здається, це хек, правда? Виправте мене, якщо я не права. Ну, ви на вигляд хек, розміром як хек, тому думаю, що це він і є. Якщо перекласти, мабуть, так воно і буде. З океану Атлантичного суд. От. Майже там, де ми відпочивали на океані. І коштує тут же його кілограм. Так, кілограм такої риби, яку я тепер хочу потушкувати, теж 100 років так не робила, з засмажкою, з морквою, з цибулькою, з томатним соусом. Така в мене аж <laughs> ностальгія. Давно такого не робила. 4,99, тобто 5 євро коштує кілограм ось такого замороженого хека, мерлузи. Нехай. Далі, що в нас ще? Яйця. Яйця ось тут в мене під йогуртом. Покажу, теж знизили вони трохи ціну. Було по 20 центів одне яйце, зараз по 17 центів виходить одне яйце. Я взяла дві упаковки, теж, щоб на сніданки готувати, і яєчню, і варити можна їх. І це все ж таки теж складова здорового харчування. Коштує 3,42, але яйця ми і так споживали в достатній кількості. Це не щось таке нове в нас буде.
Сказала про це яблука. Яблук в мене вийшло тепер аж 9 кілограмів. Продовжується ця щедрість, ця акція. 3 кілограми. Ось такі яблука, гала. Дуже гарний формат, розмір якраз такий, як треба для дітей, щоб вони гарно доїдали, з'їдали все яблуко, не залишали, якщо воно надто велике. Коштує 2,99 3 кілограми. Відповідно, ну, 9 євро за 9 кілограмів я заплатила. Ось така ціна. А далі від комарів. Комарі в нас активні достатньо і в квартирі. Ну, вікна відчиняємо вдень, щоб провітрювати, а вони залітають. Тому закінчилася рідина, треба було придбати. Коштує така рідина євро 49. Ну, база в нас є, бо не вперше вже в Netto це купуємо. Далі, що в нас ще? Пюре томатне. Два рази. <clears throat> Я ж нічого не наплутала. Так, добре, розберусь трошки пізніше. Чому? А, ні. <laughs> Це я. Уявляєте, я все ж таки дві коробочки взяла. Я ще здивувалась, чому я тільки одну взяла. Якщо зараз використаємо одну, а запас має бути. Ні, я таки взяла дві. Єдине, що вони в чеку, бачите, як пробили <clears throat> в різний час, тому я цього і не помітила. Далі. Шукаю щось, що в нас тут з молоком. Де ще по. Ага, згадала, ось що це за молоко. Це молочко для душу. Так воно називається, але це, ну, шауер крем. Для, ну, гель для душу у нас закінчується, використовують в величезних кількостях просто продукт, який постійно і весь час потрібен. Саме в такій упаковці літровій значно економніше придбати. І я вже сказала, євро 63 за літр такого гелю для душу я заплатила. Торті бле, це що в нас? Бачу. Це я купила макарони ось такі з цільної пшениці, з цільного зерна. Теж в рамках моєї нової програми здорового харчування спробуємо, наскільки вони відрізняються, але точно вони мають бути корисними. Тому він і коштують такі макарони трошечки, всього трошечки дорожче, 90, 92 центи. Так? Не дуже трошечки, десь на 25% Ну, але нехай. Взяла я цибулю, придивлялась до неї. Минулого тижня була цибуля дешевше, взагалі 50 центів кілограм, ну майже в два рази дешевше, але вона була ось така дрібненька, я не наважилась купувати 5 кілограмів дрібної цибулі. А сьогодні ось побачила, що цибуля величенька, така гарненька, суха. І ціна виходить 3,99, по 4, по 80 центів, правильно? Так, 80 центів за кілограм. Ну, це вже щось, плюс це дешевше навіть коли я беру це в соціальному магазині, бо там по 90 центів кілограм це коштує. Тож ціна більш ніж вигідна, і в нас тепер аж цілих 5 кілограмів цибулі. Щось таке цибулеве треба частіше готувати. Ось. А це в нас вершкове масло, ось так воно виглядає. Вже купувала його раніше, закінчилося, тому взяла і коштує воно 2,38. Сир гауда теж до бутербродів, ну, ранкових переважно. З скибочками, 8 скибочок, це 200 грамів, і коштує такий сир євро 67. Ось так, грецький йогурт теж на пробу взяла, захотілося грецького йогурту, <laughs> саме такого. Можливо, до салатів теж буду його додавати. Подивимося, коштує він євро 28. 2 євро 2,10, здається, коштує кілограм. Ось так я розраховувала. 4 тут упаковки. Ну, я ж кажу, більше як замінник сметани я його взяла. А, здається, ніколи такий тут не купувала. Herbes de Provence. Аж 3 євро заплатила за прованські трави теж. До страв. Тут 150 грамів. У нас закінчилося. Треба і так економічніше купувати величезну упаковку, надовго вистачить. Треба буде пересипати в баночки спеціальні для прянощів. І буде в нас таке. Далі, що в нас ще? Угу. Про мигдаль я розповіла. Так, купила я перець. Теж побачила, захотілося, аж 3 євро коштує кілограм. Тут його тільки кілограм, але мені захотілося фаршированого перцю. Давно вже його не їли. Мабуть, більше року тому, ще в Україні, коли були, в батьків готували, дітям наче сподобалось. Я так запам'ятала це, звичайно, не білозірка перець, з ним, мені здається, найсмачніше. Ну, принаймні, я так готувала. Але приготую з цих зелених перців. Теж, думаю, смакуватиме. Фарш в мене є. Ну, ось така історія з тим перцем. Фрукт легум 3,49. Це в нас що таке? Не зрозуміло.
Не знаю, що це таке, і швидко не можу побачити. Будемо дивитися, що я ще не розповіла. Не знаю, що сказати. Ось цей сир коштував, здається, 3,29. Можливо, це сир, чому написано, що фрукти, овочі. Не зрозуміло мені. Зараз я швиденько перевіряю, що я ще не показала вам. Ну, ось такі йогурти по 50 центів, їх треба сьогодні з'їсти. Ні, 14. Сьогодні всього 9, так що є ще строк його їсти. Все, здається, я все показала, але якось дивно. Мені тут порахували. Кримі, кримі. Добре, розберемося пізніше, вже не буду затримувати. Це відео і так вийшло доволі довгим, але мені здається, я вам детальніше все ж таки сьогодні розповіла. Так, ну сир тут 220 грамів з овечого молока. Здається, я таке люблю, сподіваюся, всім іншим теж смакуватиме. Ага, все, згадала. 3,49 це картопля. Все. 2,85 це все ж таки сир і 1 євро за йогурт. Так, все зійшлося в мене. Процес мисленевий закінчила. Картопля 5 кілограмів, 3,49, по 70, здається, так, по 70 центів кілограм. Дуже класна картопля. Я два мішечки купувала, не пам'ятаю вже, ну там днів 10 тому. І ми вже майже закінчили останній мішечок, там, мабуть, кілограм півтора залишилось. Тож взяла ще трошки дорожче, бо тоді я брала по 50 центів кілограм. Ця вже трошки дорожча, але все одно ціна гарна. Ну і головне, що картопля дуже смачна. Закінчила. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Сподіваюся, вам не було нудно. Якщо вам є щось додати до всього, що я тут розповіла, можливо, є питання, а найголовніше, можливо, у вас є якісь рекомендації, поради. Радо дослухаюсь, тому що я вам вже сказала, стаю на шлях виправлення, хочу покращити хоча б, можливо, не змінити, як я про це сміливо заявляю, але покращити точно наше харчування. І буду вас про це інформувати. А ви зможете на моїх закупах побачити, чи я дотримуюсь цих правил. Дякую. Дякую за вподобайки. Побачимось в наступних відео. Бувайте!